Доброго дня на моєму каналі! Сьогодні покажу на прикладі, як спроєктувати композицію з трояндами та відкрию вам п'ять секретів красивого розарію. На фото ви бачите, який вигляд мала задумана композиція в рік посадки. Тільки туї було висаджено вже в дорослому вигляді, а троянди щепленими дворічками. Минуло всього три роки, і ось наскільки все виросло і змінилось. Гадаю, тепер зрозуміло, чому туї висаджувались дорослими, адже троянди ростуть значно швидше. Мені буде приємно, якщо ви оціните моє відео і підпишетесь на мій канал. Завжди рада відповісти на ваші запитання і вислухати ваші поради в коментарях. Дуже часто нам хочеться на невеликій ділянці помістити багато наших бажань, але при цьому, щоб все виглядало стильно і гармонійно. Саме таке завдання стояло переді мною, коли я розпочала планувати цю ділянку. По бажанням клієнтів було використати сорти англійських троянд, а надихав мене на створення цієї композиції ось цей домашній улюбленець – імпозантний хазяйський кіт. Тому і розарій було спроєктовано у теплих біло-жовто-рудих тонах. А зараз давайте зробимо це разом. Почнемо проєктування з аналізу місця посадки майбутнього квітника. В даному випадку під нього було відведено практично прямокутну ділянку розміром сім з половиною на два і шість метри. Фоном служить паркан, а милуватися композицією можна з альтанки, яку розташовано напроти. І, звісно, не забуваємо враховувати фактори освітленості, ґрунту, вітру тощо. Контури ділянки і виміри перенесемо на нашу схему. Тепер додаємо кілька вертикальних туй для того, щоб композиція мала основу і зберігала вигляд у той час, коли троянди не цвітуть. Крім того, вертикалі розіб'ють і скрасять монотонність паркану. Потім чаклуємо з розташуванням кущів троянд, щоб створити гармонійну картинку, і не забуваємо дотримуватись відстані між ними. На цьому етапі ми не думаємо про конкретні сорти. У мене вийшло розташувати п'ять кущів англійських троянд і дві ґрунтопокривні. Паркан зав'ємо кількома кущами клематису, а на передній план додамо кущі лаванди. Далі переходимо до підбору конкретних сортів троянд. При цьому враховуємо не тільки колір, а й потенційну висоту куща. У даному випадку я використала п'ять класичних сортів англійських троянд у теплих тонах. Пам'ятаємо про ідею і того, хто надихає. З лівого боку композиції розташована абрикосово-помаранчева Crown Princess Margaret. Вона чудово поєднується з Lichifil Angel, білий колір якої має кремово-абрикосовий відтінок. Праворуч помістимо Golden Celebration, яка має яскраво жовтий колір, що інколи переходить у мідний відтінок. З нею буде добре поєднуватися сорт Lady of Shalott, який має лососовий колір із золотистим виворотом, а Клер Остін буде підкреслювати і відтіняти дане поєднання своїм кремово-білим кольором.
Найбільш високорослими з обраних сортів є Кроун Принцеса Маргарет і Golden Celebration, тому вони розташовані на дальньому плані. Крім англійських троянд, у композиції використана ґрунтопокривна троянда Надя Меяндекор. Її квіти ніжно-жовтого кольору з вершковою каймою прекрасно доповнюють композицію. Лаванда під час цвітіння ідеально підкреслить обрану кольорову палітру нашого розарію, а у вигляді стрижених півкуль буде гарно поєднуватися з вертикальними хвойними. Чудове цвітіння клематиса добре контрастує з кольором троянд та перегукується з квітучою лавандою. В даному випадку було використано сорт «Президент». Композиція матиме закінчений вигляд, а рослини будуть добре себе почувати, якщо врахувати кілька додаткових моментів. Після посадки рослин ґрунт замульчуйте корою. По-перше, це красиво. Крім того, бур'ян практично відсутній, а волога добре зберігається в ґрунті. Встановіть опори для троянд, якщо використовуєте сорти, які цього потребують. А також не забудьте подбати про правильні та красиві опори для клематисів. Цю схему ви легко можете повторити на своїй ділянці або, скориставшись моїми секретами та своєю фантазією, скласти свою власну. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.